Божої любові океан, візьми хоч крапельку і в своє серце поклади. Божої любові океан, візьми хоч крапельку і людям донеси, бо там страждання, переживання, там війни й кровопролиття. А ти не знаєш й не запитаєш, чого там мати плаче над дитям. Божої любові океан, візьми хоч крапельку і в своє серце поклади. Божої любові океан, візьми хоч крапельку і людям донеси. Там рвуться гради, летять снаряди на мирних жителів без вороття. Тож зупиніться і подивіться, невже Господь від вас цього чекав?
Божої любові океан, візьми хоч крапельку і в своє серце поклади. Божої любові океан, візьми хоч крапельку і людям донеси. Там гинуть люди, і горе всюди, під світлим небом української землі. Прийди, побачиш і теж заплачеш, своїх синів ховають матері. Божої любові океан.
Цей час, хоч він складний, непростий, але це час гарних можливостей, де ми можемо сьогодні служити як словом, так і ділом. Наша праця як велася, так і ведеться в Запорізькій області, Гуляйполе, де допомагається продуктами, також Слово Боже проповідується, в селі Добропілля проводиться зібрання. І також ми мали там гарну євангелізаційну зустріч, де прийшло немало людей, щоб почути Слово Боже. Також ми мали змогу відвідати село Тернувате з допомогою багатодітним сім'ям, де люди мають велику потребу. Ми давали одяг, говорили слова Божі і роздавали Євангелії, дитячі Біблії. І знаєте, це особливий час, коли Бог благословляє і серце тішиться, що ми можемо бути снаряддям в руках Божих і служити людям, які мають в цьому потребу, а найголовніше, мають потребу в спасінні своїх душ. І ми це розуміємо. І дуже дякуємо всім, хто за нас молиться, переживає, підтримує, благословляє. Дякуємо. Хай Господь рясно благословить усіх.
І всіх, хто сьогодні буде, хто буде дивитися цей відеоролик про нашу працю, про наш труд. Дорогі друзі, сьогодні гарний час. Ми вас всіх запрошуємо включатися в цю працю. На ниві Божій роботи дуже багато працівників на команду.
Ми вас всіх закликаємо, перегляньте своє життя, кому сьогодні дійсно ви служите, і хай Бог поможе прийняти правильне рішення в вашому житті, щоб іти за Ісусом і цей час не пропустити, а використати для спасіння душ і життя людського. Хай вас Бог благословить.
Божої любові океан.